Може, на зиму взагалі поставити чорний, цей темно-коричневий такий. А? Як думаєте, що скажете? Отако темно-коричневий вмісто білого. От в мене є темно-коричневий і є білий забор ще в продажу. От біленький стояв цілий, ну, півзим, півліта, півроку, считайте. Може, ще чор, цей темно-коричневий тако поставити. Як буде гарніше? А? Дивіться. Ну так білий виглядає, а так буде ще й темно-коричневий. От на зимою буде сніг білий, да, воно буде краще виділятися може. Е, бо якби білий він більш на зеленому фоні, да, от літом хорошо так виділяється, а взимку буде темно-коричневий на фоні снігу виділятися. Що скажете? Як? Як буде краще? От чотириста гривень, що коштує що темно-коричневенький, що білий. Вони однаково йдуть в упаковках по два з половиною метра, і вони з'єднуються так само, ну, всі, всі однаково, тобто їх навіть можна, в принципі, чередувати, хто хоче. Але я думаю, ось все-таки, мабуть, на зиму поставив темно-коричневий. Мабуть, так буде гарніше, да. Навірно, завтра цим і займемося.